Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі CEO by Practice. Мене звати Антон Войтенко і, власне, це, напевно, перше відео. Ну, воно не перше формально, воно перше в тому форматі, якому б я хотів. Тому можна вважати, що це перше відео на цьому YouTube каналі, і воно, власне, буде таким невеличким інтро, прев'ю до цього YouTube канала, де ми з вами поговоримо про те, про що цей канал, для чого він вам, хто я взагалі такий, чому можу про щось розповідати. Коротше, сідайте зручніше, заварюйте собі чай і погнали. Власне, давайте поговоримо, про що цей YouTube канал. Канал називається CEO by Practice, і він не про SEO-оптимізацію, а він про те, як бути CEO. Зараз в компанії в нашій працює 30 людей. Компанія була заснована в 2021 році. Це така невеличка діджитал-агенція, де ми працюємо з клієнтами по таких напрямках, як Google реклама, таргетована реклама і, власне, SEO-оптимізація. І це мій відеощоденник, де я буду розказувати з вами про те, що особисто роблю я як CEO в компанії, які рішення я приймаю, і, власне, буду також ділитися тою інформацією, яку я дізнаюся, що я впроваджую. Власне, цей канал, він такий документально-навчальний, і моє велике прохання відноситись до нього саме таким чином, як до документально-навчального контенту. Власне, моя ціль в якийсь момент була зробити такий канал, який, <laughs> якщо я буду віддавати менеджерам, там, топ-менеджерам в нашій компанії, в майбутніх компаніях, вони будуть дивитися, <laughs> розуміти мій mindset, власне, розуміти, чому щось відбувається так, а не так, і навчатися. Тобто, можна сказати, що цей канал – це такий безкоштовний величезний відеокурс на тему там побудови бізнесу, побудови процесів, команди, маркетингу. Власне, про все це ми і будемо говорити. Тому що моя роль як CEO, вона об'єднує в собі не тільки там найм людей, не тільки навчання їх, не тільки якусь мотивацію, а інколи задачі по маркетингу. Власне, я 12 років витратив на те, щоб навчатися маркетингу, по сьогоднішній день навчаюсь. Власне, про роботу з продажами, про HR, про фінанси. І ось про все це буде зніматись контент на цьому YouTube каналі. Власне, канал буде дуже корисний для підприємців, для менеджерів, для людей, які хочуть бути менеджером. Під словом менеджер я маю на увазі керівниками, да? Давайте так, не менеджером з продажів. Хоча для менеджерів з продажів буде також дуже прикольно, буде якийсь контент, лекції і так далі. Давайте зафіналимо. Мене звати Антон Войтенко, я CEO компанії Voice Marketing. На цьому каналі ви дізнаєтесь про те, як бути CEO в своєму бізнесі, як бути керівником своєї компанії і що вам потрібно для цього робити. Канал, власне, такий <laughs> інформативно-навчальний слеш розважальний. Ми з вами будемо гнати якісь жарти, якісь приколи тягнути, будемо розбирати і факапи, і перемоги в тому числі. І будемо з вами найголовніше відслідковувати якийсь наш розвиток, як якісь дії впливають на нього або навпаки не впливають. Ось така концепція каналу. Ідея в тому, щоб ви або всі інші люди, які будуть дивитись цей матеріал, співробітники, члени команди, неважливо, партнери, дивились наш контент, мій контент і, власне, на основі нього навчалися, приймали якісь рішення і розвивали свій і мій бізнес в тому числі.
Тому відноситесь до цього каналу як до навчально, інформативно, розважального контенту. Тому підпишитесь на цей канал, це перше відео. Я хочу, щоб вони виходили саме в такому форматі. Мені дуже подобається такий формат, де ми з вами зможемо поговорити. Якісь моменти я буду демонструвати вам екран, показувати те, над чим я працюю. Тому підписуйтесь, став лайк цьому відео. Побачимось в наступних випусках. Обійняв.